Вітаю всіх! Сьогодні 7 днів нашим яйцям гусячим, інкубуються вже сьомий день. 49 штук я маю. Зараз я їх буду просвітювати і відкладати ті, які не потрібні. На камеру, на жаль, не вийде показати, тому що дуже слабенький овоскоп. Ось такий купувала, він дуже-дуже слабо показує. Краще від телефона фонариком просвітювати. Зараз передивлюся і покажу, що далі. Просвітила я яйця. У мене одне кров'яне кільце, три незапліднених, 2, 4, 6, 7 просто старі, а всі інші виявилися із зародком. Я хотіла покласти каретки для того, щоб був автоматичний переворот, але бачу, що вони мені не влізуть. Ну, гарний результат. У мене гуси Лінда, я сподіваюся, звичайно, що то Лінда, і велика сіра. Вони вийдуть трошки мішані. Ну, вже які вийдуть. Кажуть, що навпаки, ці змішані, вони гарні ростуть і виходять навіть краще за своїх батьків. Ну, будемо бачити. Ось так кучненько я їх склала. Стараюсь, щоб по краям не було. Долиємо зараз їм водички трошки, щоб підняти вологість. Зовсім потрошечки. Ну, все. Будемо продовжувати інкубацію. Доведеться перевертати ручним способом, але це навіть краще. Я не очікувала такого результату, що буде стільки